Привіт! Я kosmetolog Ірина Бура, і сьогодні я навчу тебе, як маскувати прищі або синці на обличчі. І для цього нам буде потрібно ось таких два коректори, вони різні по кольору. І перше правило, яке ми використовуємо в такому маскуванні, це те, що коректуючий засіб ми підбираємо не так, як основний тональний засіб. Тому що тональний засіб ми підбираємо по фототипу, а ось це ми підбираємо суто по проблематиці. І для цього у мене є сьогодні дуже гарних два синці після ін'єкційної процедури і один прищик. Це зовсім два різних елементи, і я буду показувати. Почнемо ми з прищика. Прищик у нас червоний колір. Червоний ми завжди будемо перекривати жовтим. Я по фототипу холодна, мені жовті відтінки тональних основ не підходять, але коректор буде жовтий. Я наношу точково. І пальчиком, але не розмазую, а отак вбиваючими рухами навколо. Видно різницю, що він жовтий, але у нас наверх ще буде тонуючий основний засіб. Далі ми переходимо до коректора з рожевим підтоном і будемо затоновувати синці. Синці у нас жовто-зелені, і коректор має бути холодний, тобто рожевий, така нейтралізація. Тобто ми спочатку коректуємо зони, які нам потрібно, а потім наносимо основний тонуючий засіб, не навпаки. Ось. І так само вбиваючими рухами, тому що якщо ми будемо вмасовувати, ми його просто розмажемо більше трошки. Ось. Бачимо, так? І прищик. Тепер ми беремо основний ваш тональний засіб. У мене це пресована мінеральна пудра. Набираємо її на пензлик або спонжик. Так само це може бути ваш тональний засіб. І наносимо поверх. Давайте, окей, давайте ми ще очі мої затонуємо мішки під очима. Тут так само е, треба завжди, якщо е, брати на тон світліший відтінок вашої шкіри. Обов'язково спинку носика.
І ось так. Ось так. Ніколи не наносимо до того краю, щоб де буде рухатися вія. І тут вже краще працювати кісточкою, спеціальним пензликом, але так як в мене під рукою немає, показую. І так само тут. Ви бачите, що я більше наношу по кістковому краю, не під саме око. Ще раз нагадую, що це називається стиль носика, ось тут. У нас завжди є суміжність. О. Краще. Тепер готово. Як на мене, набагато краще.